Бавовна не покидає Кримський півострів. Місцеві телеграм-канали окупованого Криму другого серпня вранці повідомили про вибухи у Сімферополі та в районі населених пунктів Гвардійське та Новофедорівка, де розташовані, до речі, військові аеродроми. Місцеві жителі Гвардійського повідомили, що у селищі був дуже потужний вибух і шапка у повітрі. Бавовна у Гвардійському має дуже цікавий характер, адже саме там розташована авіабаза, яку на сьогодні контролюють повітряно-космічні сили Р Ф. На аеродромі базується російський тридцять сьомий змішаний авіаційний полк.
Еще летит.
Та й це не все. Також повідомили про роботу П П О у селищі Новофедорівка Сакського району, де теж розташований військовий аеродром, у який, до речі, вже неодноразово прилітало. Вочевидь, вранішня бавовна була такою потужною, що внаслідок неї окупанти тимчасово перекрили рух Керченським мостом. Варто зазначити, що на півострові гучно уже другу добу поспіль. Кримчани писали, що першого серпня помітили, як над містом Євпаторія пролетіли чотири повітряні цілі. Незабаром у центральній частині захопленого Севастополя прогримів вибух.
Ну вот балаклава, то есть. И вот там вот был взрыв.
Мешканці Севастополя повідомили, що з центру міста було видно стовп із чорного диму. У соцмережах припустили, що вибух пролунав поряд із Севастопольською ТЕЦ. Окупаційна влада ж заявила про пожежу через збитий Б П Л А. Телеграм-канали стверджують, що вибух стався у районі селища Цукрова Головка. Окрім ТЕЦ, там також розташовано чотири склади зброї.